В центрі індустріального міста Запоріжжя знаходиться казкове диво зеленого світу, яке завжди дарує людям радість та справжній відпочинок. Ще здалеку, коли проходиш по вулиці Чарівній, в літню пору погляд привертають яскраві фарби квітів, соковита зелень дерев та кущів, різноголосе щебетання птахів та журкіт фонтанів, що приваблюють своєю свіжістю й прохолодою, особливо у спекотні дні. Це заклад позашкільної освіти, дитячий парк, Запорізький міський ботанічний сад – єдина й унікальна освітня установа в Україні. Сьогодні ми з вами познайомимось із цією зеленою перлиною Запорізького краю, історією його створення та різноманітною колекцією рослин. Запорізький дитячий ботанічний сад заснований у 1958 році на території міського звалища. Колекція ботанічного саду нараховує більше 4000 видів рослин на площі 12 гектарів. Є унікальні хвойні рослини, цікава та різноманітна колекція тропічних та субтропічних рослин, а також сукулентів із пустельних регіонів нашої планети. Тут чисте повітря завдяки великій кількості хвойних рослин, які виділяють корисні фітонциди. Для дітей обладнано дитячі майданчики з гойдалками та гірками, де можна провести час із родиною. Світ квітів магічний і багатогранний. Квіти надихають, дарують спокій і гарний настрій людині, додають в її життя естетичну та душевну насолоду. Цікаво прогулятися по доріжкам дендропарку або розарію, помилуватися квітами та вдихнути їх аромат. Навесні ж це первоцвіти, зігріті першими сонячними променями, тендітні й сором'язливі весняні квіти змінюються яскравими літніми барвами, а вже за ними починають квітувати незвичайні і різноманітні за кольором квіти осені. Навесні в саду з'являються підсніжник, гіацинти, нарциси, тюльпани. Серед квітів весни першість належить ірисам. Одночасне квітування тисяч ірисів, забарвлених у всі кольори веселки, це справжній феєрверк, який захоплює величчю, красою і вишуканістю. Один раз на рік лише тиждень можна подивитися на одне з чудес ботанічного саду – квітучу магнолію. Це деревовидна рослина, яка існувала ще в епоху динозаврів близько 140 мільйонів років тому.
Весь світ захоплюється цвітінням сакури навесні. Жоден східний сад або парк неможливо уявити без цієї рослини. І в нашому парку теж можна помилуватися цією красою. Під час цвітіння вона нагадує чарівну рожеву хмару. Неподалік розташувався ліріодендрон тюльпановий, або, як його називають, тюльпанове дерево. Квіти цієї рослини зеленувато-жовті, дуже схожі на тюльпани і мають дивовижний аромат шоколаду. Вражають своїми величезними розмірами квітконоси еремурусу могутнього. Найбільший інтерес серед відвідувачів Запорізького міського ботанічного саду викликає розарій. І це не дивно, адже жодна декоративна рослина не має такої різноманітності сортів та форм, як троянда. Серед них є чайно-гібридні, поліантові, мініатюрні, плетисті, флорибунди, ґрунтопокривні. Осінні квіти не бояться холодної дощової погоди. Хризантеми, айстри, жоржини мають особливий аромат. Їх цвітіння триває протягом всієї осені. Строкаті фарби піднімають настрій і радують своєю різноманітністю. Світ тропічних та субтропічних рослин представлений в оранжереї «Зимовий сад». Це велика скляна споруда на території ботанічного саду, в якій зібрано колекцію рідкісних тропічних та субтропічних рослин. Мікроклімат підтримується тут завдяки штучно створеному водоймищу. Одним з найдивніших куточків ботанічного саду є оранжерея сукулентних рослин. Сукуленти зовнішністю своєю ніяк не схожі на звичайних, милих нашому окові представників зеленого царства. Це багаторічні рослини з м'ясистим товстим листям і стеблом. Заходячи у кактусарій, ви ніби потрапляєте у Мексику. Тут усюди кактуси, великі й малі, колючі і не дуже. Вони оточують вас і приваблюють увагу казковими формами і велетенськими розмірами.
Із року в рік немало сил та кропіткої праці вкладають робітники ботанічного саду для догляду за рослинами, щоб зелена перлина Запорізького краю процвітала. Запорізький міський ботанічний сад – омріяний куточок природи, перлина садово-паркового мистецтва, вражаючий шедевр людського генія і природи, місце відпочинку жителів міста та численних його гостей.